Події, актуальні теми, діалог, пошук компромісу, мозковий штурм, експерти, журналісти, активні громадяни. Разом змінимо нашу країну на краще. Телевізійний прес-клуб протягом 5 років в прямому ефірі обговорює найактуальніші проблеми, події Миколаєва, Миколаївської області, країни, світу. І головним завданням наших обговорень є пошук компромісу і подолання проблем, які існують в нашому суспільстві. 14-й рік став для Миколаєва роком випробувань. Вперше з часів Другої світової війни ми опинилися на межі військових дій. Вперше з часів Другої світової війни ми приймали тисячі біженців. Це були кримчані, які вирішили для себе, що вони не залишаться на окупованій території. Миколаїв ставав форпостом півдня України. Але для того, щоб все це забезпечити, необхідні гроші, гроші, яких не було тоді в бюджеті, і вони були не передбачені. Таким чином, вперше три телевізійних компанії: обласна державна телерадіокомпанія, комунальна телекомпанія «Март» і наш телевізійний академічний канал «Так ТВ» об'єдналися для того, щоб зібрати перші гроші для наших біженців. За 3 дні нам тоді вдалося зібрати майже мільйон гривень. Це дало нам переконання того, що ми можемо подолати будь-яку проблему, об'єднавшись разом. Разом ми не допустили кровопролиття в Миколаєві. Разом ми вигнали сепаратистів з міста. Разом ми забезпечили спокій в Миколаєві. Все це ми робили в прямому ефірі ток-шоу «Телевізійний прес-клуб» на каналі «Так ТВ». Герой України, полковник Юлій Мамчур, прийшов тоді до студії телевізійного прес-клубу після полону і визволення з Криму. І саме в нашій студії він вперше побачив свій героїчний вчинок, хоча його вже знав весь світ.
Якось страшніше переглядати це, чим було приймати рішення.
Саме з полковника Юлія Мамчура, з морпіхів під командуванням Дмитра Делятицького Україна починала пишатися своїми військовими вперше за часи незалежності України. Це був час, коли Миколаїв змінювався. Ми ставали більш чуйними, більш патріотичними, більш налаштованими на допомогу один одному. Честь професії для мене – це об'єктивність і неупередженість. І дуже важливо, щоб громада, в якій ми працюємо, завжди почувала себе відкритою, вільною, спокійною в єдиній Україні.